Ось синеньким показана якраз ця тежка, яка має об'єднати одну дорогу державного значення, пройти через майбутню перспективну, ви бачите, в районі Блиставиці кільцеву дороги, дорогу, Варшавську трасу і вийти на Забуччя. Це фактично та нова транспортна артерія, яка має слугувати нашим населеним пунктам і бути центральною магістраллю нашої об'єднаної територіальної громади. Повторюся, ми виконуємо відводи, ми виконуємо підготовчі проектні рішення, а служба автомобільних доріг бере повністю на реалізацію даний проект. І другий проект, тому що ми дві угоди будемо підписувати і два зобов'язання брати на виконання, це відрізок Ковельської траси в межах міста Бучі. Теж будемо робити двома ділянками. Прошу дати мені слайд. Далі, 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 далі. Технічна можливість є, немає. Ми знаємо нашу Варшавку. По е, вулиці Шевченка, Лісова Буча, е, розширення до категорії дороги, та, яка йде у нас від Бучі і до Ковеля, в таких габаритах, з тротуарами, з велодоріжками маємо пройти по місту, зарегулювати маємо кількість, вже, звичайно, проєктанти дадуть відповідь на це питання, але кількість перехресть, які створюють фактично так звані затори, маємо врегулювати таким чином, щоб зменшити так звані ці тешні виїзди на проїжджу частину і зменшити кількість світофорних об'єктів. І відрізок в сторону Ворзеля, від вулиці Ярослава Мудрого в сторону Ворзеля, дві полоси в одну сторону, дві в другу, теж відповідно з тротуарами і велодоріжками, з відповідним освітленням, тому що у нам, нам надважливо в наступному році це реалізувати, тому що у нас е, Гран-Бурже, Епіцентр, Новус, в сторону, які розвиваються е, торгівельні сервісні центри, вони практично, кожен по проекту ми проаналізували, передбачає встановлення світофорних об'єктів. Мені надзвичайно приємно, що наше звернення, коли ми зібрали всі ці технічні умови, які служба автомобільних доріг в різний період видавала цим господарюючим суб'єктам, проаналізували їх, прийшли до висновку, що це має бути єдиний проект, єдиний підхід з врахуванням, звичайно, заїздів, виїздів з цих господарюючих суб'єктів, але з інтересами якраз того пасажира, того е, подорожуючого, який курсує через наше місто по дорозі загальнодержавного значення. Тобто світофорних об'єктів ми маємо максимально прибрати, а е, в районі Ворзеля, Забуччя е, побудувати кільце як тимчасовий Явище на сьогоднішній день. Службою передбачено для того, щоб зарегулювати дане питання, е, практично на протязі місяця буде встановлений світофорний об'єкт на оцю- на цій ділянці е, дороги загальнодержавного значення, е, поворот на Ворзель. Тож е, я тішуся від тої співпраці, яку ми практично цей місяць добрий мали із виконавчими е, директорами вашої служби, е, залученням проектних організацій, експертного середовища. Ми знайшли технічне рішення, як можна врегулювати дане питання, і ми практично проточкували, що важливо, ось цю ділянку дороги від Ворзеля через Блиставицю, Луб'янку, Гаврилівку, що дає впевненість в реалізації задуманого. Тож я пропоную підписати угоду, якщо Василь е, Геннадійович не буде заперечувати, тому що